В мене з'явилися трави, тобто вони в мене були в садочку, але їх було, ось травка, бачите, біля черевичок стоїть, росте, тобто. І ось травка, я недавно її пересадила сюди. Вона таким фонтаном спадає. Ось оця в мене була, це бронзовка, якась бронзова, не пам'ятаю. О, хтось рився. Ну, риються і все. Так ось, оці травки дві. Це з полю я принесла. Оцю я купила. Летить. От зараза. Оце з самого ранку почали. Оце також з поля я принесла, в неї такі колосочки чудернацькі. Ну, вівсяниця тут була, чи вівсяник. Нець, вівсянець, здається. Оце також, оце такий. На пенісетум схожий. Я вчора курячку тут розкидала. Це в мене тут кора була, вона вже перегнила. Залишилися ось такі кусочки, так би мовити. Але знову буду підкидати. Я вже траву сюди почала. Оце, що я тягаю, люди косять газони, а я тягаю собі, забираю. Так, ось оце просо. Це я вчора купила. Біля АТБ жінка продавала, сиділа, і я купила. Не знаю, як воно піде, воно любить півтінь, а в мене ж тут не півтінь. Карл Форест. Оце в мене були оці три війники. Це війники. Оце також у мене росте у цьому, скажіть мені, у відерці. Бачите. Ось цю травку я також принесла з поля. Це зебринус, не цвів у мене, я купила його влітку. Це спартіна, ось така гарна фонтанами. В неї таке листя широке, гляньте. Вона вже жовтіє. Я не можу дати вам інформацію, яка трава на зиму ховається, а яка зимує, я цього не можу сказати. Я й сорти не знаю, але ось можу порекомендувати просо. Це однорічник. Ось гляньте, він ціле літо. Ось оце насіння я вже назбирала. І він іще видає і видає. Гляньте, яке воно гарне. Темне таке, сам він зелений. І ось така широка стрічка листя в нього, широка, прям сантиметрів 2 з лишнім, може навіть і 3.
Ось, гляньте, воно високе, метр, ну, метр десь висотою. Ось новеньке, новенький колосочок, гляньте, який він набитий. Дуже мені подобається. Ну і, по-перше, листя в нього, гляньте, яке листя. Так, і ще що я купила вчора. А, ну вчора я купила оцю. Просо оце. Просо в мене ще не було. Я не знаю, як вони. Оце я купила позавчора. У тієї ж самої жіночки біля АТБ. Я розділила на два кущики, а це моя травка. Я також не знаю сорту цієї трави, але вона розростається, він скільки вже, десь метр в діаметрі. Висотою він десь, ну, якщо так поставити його на попа, то десь сантиметрів 40 буде. Ось. Це також я вчора підсадила. Це польові травки. Ось це я вже не пам'ятаю. Також купила у тої жіночки, але я вже не пам'ятаю, що це за. Не пам'ятаю. Може, якийсь віник. Це міскантус. Ну, чесно кажучи, в мене трави були. Не так багато, але були в мене. Ось також підсадила. Це з поля. Колосків на ньому не видно. Може, скинув, а може, він безколосковий. Не знаю. Ну і свій струмочок я оформила травками. Ось бачите, одна, он друга, он де третя. Треба також взятися за нього, бо він уже якось берегів майже не видно. Ну, все воно руйнується з часом. Треба підправляти. Все треба підправляти. До всього треба докласти рук. Так, все здається. А, ось іще пенісетум. Це я також купувала. Це я на базарі купила пенісетум оцей. Троянди. Гляньте, гляньте, які троянди. Сантиметрів 11, мабуть. Це вона наостанок видає оці квіти. Гляньте, там ще бутони. От зараза. Так, ну все, піду трішки з собачками. Ось на цій трояндочці. Ось з амарантом, гляньте. Кажуть, різні кольори, а мені подобається. Зовсім різна палітра, так? А мені до вподоби.